Очередна афера, яку було провернуто нашим парламентом, президентом і іншими владними, так би мовити, нашими особами. Так от, що вони зробили? Вони взяли, внесли зміни до Кримінального кодексу України, але ж зробили це так само, як і раніше з законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Тобто вони спочатку внесли один законопроєкт. Цей законопроект він пройшов перше слухання, а вже перед другим слуханням в нього було вкинуто зміни до іншої статті. Тобто взагалі інший закон було змінено. А саме, що вони змінили? Вони змінили статтю 190, тобто яка встановлює кримінальну відповідальність за шахрайство. Вони це зробили нібито хитро для того, щоб прописати, що в період дії саме воєнного стану там можна притягати осіб за шахрайство. Але ж це взагалі не вирішує питання, тому що і раніше людей можна було притягувати за шахрайство, незалежно від того, чи є воєнний стан, чи немає воєнного стану. Нічого нібито не змінилося фактично. Але ж, як кажуть, дьявол, він криється у нюансах. Вони перейменували частину 4 статті 90, яка встановлювала кримінальну відповідальність за шахрайство у особливо великих розмірах, тобто у мільйонах та мільярдах гривнях. Вони її назвали
Частиною п'ятою. Тобто тепер особи, які скоїли шахрайство в особливо великих розмірах, тобто найтяжчий вид шахрайства, вони можуть понести покарання від 3 до 8 років позбавлення волі. Як ви вважаєте, ця афера була провернута навіщо? Для кого це було зроблено? Пишіть коментарі.